Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І так, любі друзі, зараз будемо готувати таке досить дієтичне м'яско, з дієтично приготовлене і підійде під любий гарнір, можна до нього запекти цвітну капусту на грилі і картоплю, перець, гриби. Коротше, овочі гриль дуже гарно будуть підходити. Ну, мені подобається саме м'яско. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, з мене гарний рецепт і хороший настрій. Так що вперед готувати.
Рецепт досить простий. Зараз нам треба буде порізати цибулю. Цибулю нарізаєте не дуже дрібно і не дуже грубо, так посередньо. Цибулі тут трошки досить багатько. Цибуль 4 в загальному треба, 2 ріжемо, даємо на низ. І тепер готуємо маринад. Берете 200 грам любого томатного соусу, ну, соусу на основі помідорів. Можна і звичайний кетчуп. А на крайняк, якщо вже нічого нема, можна взяти 2 столові ложки томатної пасти. Також буде нормально, ну не так може і смачно. Я використовую свій домашній соус до піци, він мені тут гарно підходить. Даємо копчену паприку і сушений часник. Часнику багацько теж йде, бо аж 4 ложки часнику. І вливаємо горня 330-350 мл кефіру. Жирність кефіру абсолютно без різниці, яка головне, щоб був кефір. Дуже класно м'ясо мариноване в кефірі, я ще колись покажу і шашлики в кефірі. Все гарно перекалапуцюємо. Який гарний колір виходить. Смакота, смакота. Кладемо наше м'яско. Сіль, перець додавайте за смаком. Я додаю тільки чайну ложку солі, перцю я не додаю сюди. І заливаємо нашу рульку. І тепер це гарно отак прокручуємо, щоб промазалася вся рулька. Гарно все всюди. Робимо прям такий масаж тій рульці. В цьому всьому соусі. Тут десь можна і під шкіру так понапихати. Гарно це все нарізали. І зараз зверху ще засипемо далі рештою цибулі.
Цибулю знову нарізаємо довільно, як маєте бажання, і посипаємо цибулею зверху все. Отак. І в такому виді відправляємо в холодильник маринуватися на мінімум 12, максимум 24 години. Чим довше, тим смачніше. Так що побачимось через 24 години.
Так, тепер перекладаємо форму для запікання і перекладайте так, щоб вся цибуля опинилася на низу під рулькою. Форма звичайна вогнетривка. Якщо у вас нема форми з кришкою, зверху закриваєте фольгою, щоб воно не пригоряло. І 180 градусів, 1,5 години, плюс-мінус там 10 хвилин. Ну, менше, думаю, не буде. Ну, дивлячись, яка у вас рулька, бо є рульки там і по 2 кілограми. Ну, так що десь так, 1,5 години.
У мене форма отака, так що фольги я не кладу. І цибуля тут, то, що її багато, це факт, але вона перетвориться в класний соус, вона гарно спечеться. 1,5 години запікалось. Тепер нам треба зняти кришку і нашу гомілку, рульку, воно там правильно йде, запікати ще без кришки, ще буквально хвилин 10. Я перекладаю в цю половинку форми і газ даю трошки більше, щоб вона підрум'янилася. А з цієї цибульки і всіх соків, які тут є з м'яска, ми зараз будемо робити соус. І тепер, як ви будете подавати з пюре, у вас вже є ідеальна готова підливка.
Так от виглядає наше м'яско. І зараз його будемо нарізати. Зараз камеру переставлю. О, візьму таку цю, щоб тримати і щоб вам краще було видно. О. Бачите, яке соковите м'ясо. Коротше, клас. Так що готуйте. Всім гарних свят, гарного нового року, вже 2025-го. Хай в новому році все буде класно. Мирного неба і слава Україні!